Всіх радий вітати. Сьогодні, до речі, осіннє рівнодення і Мабон. Свято колеса року, до речі, моє улюблене свято. Сьогодні роблять різні ритуали для процвітання, достатку. А ми зробимо розклад. Тому що на саме цей Мабон він припадає у коридори затемнення, яке почалося вісімнадцятого числа і трима, триватиме до другого жовтня вже наступного місяця. Тобто такий досить, я б сказав, тривалий період. До речі, зараз під час цього затемнення коридору важливо позбавитися того, що нам заважає розвиватися. Це можуть бути люди перестати спілкуватися, це ми можемо найдрібніше прибрати в наших тумбочках, очищати будинок, робити чистки. Такі невеликі поради. І що принесе затемнення для України? Енергетичний фон саме в плані країни, енергетичний фон затемнення, його дія на Україну. Дивіться, хто б міг подумати, що випаде в прямому сенсі карта затемнення, вона носить більш негативний відтінок, тому що це ще певний ілюзорний стан. Стан, в яких перебуває свідомість, стан певної сплячки, нерозуміння тих процесів, що відбуваються довкола. І, звісно, це пов'язано із тиском цих енергій, що йдуть у затемненні, і ті, які, ті, які підпадають свідомості та розуму людей. Також це частково певні такі депресивні стани, загострення усіх хронічні, ну мова йдеться, звичайно, про психічні процеси, да, загострення певних усіх розладів, можливо. Е, така, знаєте, певна ностальгія за минулим. В цілому, за однією картою носить негативний відтінок для України. Так. І е, немає оцієї опори, в яку б хотілося відчути під ногами. І саме це незнання, воно також допомагає цим енергіям втілюватися. Далі. Але теперішнє, в цілому, слава Богу, говорить про певну таку стабільність, стабільність всіх процесів, устаткування певне. Хоч і не видно е- того кінця, але наразі ми маємо е- витягти, от знаєте, оте зараз та сьогодні. І от саме от зараз і сьогодні може дати нам невелике підґрунтя. Те, на чому ми можемо е, е, стояти.
Так, фундамент загальний. Це багато жертв. На, на жаль, все-таки затемнення, воно призводить до такої жертовності. Але це воно, воно і прикликає, ну, в людях пробуджує, наприклад, проявити милосердя, але водночас і говорить про те, що багато людей стануть е, його жертвами, тобто піддадуться оцьому гнітючому впливу. Далі. Е, карта смерті, це в нас карта минулого. Е, така вона трошки тут була трансформуюча. І в цілому воно от саме пройшло для того, щоб змінити. Змінити свідомість, змінити, змінити ясність, але е, ця ясність, на жаль, не відбувається, тому що смерть і місяць, ну, не дуже хороша комбінація для прозріння, а навпаки впадання в, в якийсь е, ілюзорний та інший світ. Е, ось знову ж таки, от саме цей стан, не знаю, що я хочу, нічого не бачу, е, що мені робити, хочу і те, і те, або ні того, і ні іншого. Е, це, це продовження оцього, оцього такого стану буде. Е, всім хочеться спокою, тиш, тиш, тиші, миру, але, на жаль, невідомо. І це буде тиснути. Це такий, знаєте, ментальний тиск, ментальний тиск простору. Що робити українцям безпосередньо як народові, як, і як одній людині, українцю окремо. Це карта сім'ї. Тут, знаєте, звернути увагу на чисто фізичне, на свою сім'ю. І подякувати те, що вони є. Захищати свою сім'ю, захищати ментально, захищати фізично. Тобто акцентувати увагу на, на тому, що поруч, на близьких людях. Те, те, що реально. І саме ця реальність, вона дозволяє виходити з цієї ілюзії. Це проявляти турботу, опіку, що тут ще може бути? Піклування, милосердя, вести свої родини, вкладати, робити внески в свої родини. І це не дасть можливості тоді впадати в оці ілюзорні страхи і у вигадки. Оточуюче середовище просить такого, знаєте, заземлення. І саме е- турбота, як в селі кажуть, городи, да? От е, праця. І от оце все зможе допомогти, ну, пережити його належним чином.
Але в багатьох, на жаль, все-таки це, це страхи, дуже багато страхів. Не кожен впорається. Тобто тут дається така порада, але не факт, що кожен зможе це зробити в цілому. Так, і наступне. Вірніше, остання карта. Це таки, знаєте, прояв, я б сказав, негативних настроїв у суспільстві в цілому, прояв ненависті, такі ментальні хвороби, які, можливо, навіть зможуть торкнутися і душі. Тому в цілому це затемнення, якщо нічого не робити, носить негативні відтінки. Тому треба бути обачними і не підпадати під руйнівні енергії. Тримаємося. Дякую, що ви з нами. Підписуйтеся та ставте вподобайки. І також ми будемо вдячні за ваші коментарі, тому що це і надихає продовжувати нашу діяльність, тому що без вашої підтримки в цілому робити це дуже-дуже важко. Дякую всім вам, благословінь і хорошого такого благотворчого заземлення у цей період.